Bismillah. Oldu.
A'dan Z'ye düşünmeye çalıştık. Bütün ihtiyaçlarını gidermeye çalıştık. E, Peyderpey tabi burada üretim de başlayacak bir yandan. Böylelikle birliğin bir cari geliri de olmuş olacak.
Звичайно, співпраця з Турецькою Республікою, з організацією ТІКА – це просто, ну, щось неймовірне, бо <laughs> мрії збуваються, як то кажуть. Нам зробили тут ремонт, нам зробили тут професійне обладнання, закупили, закупили тканини, фарби, нитки, просто інструменти.
Це вишивальна машина Майя, вона має п'ятнадцять голок, може вишивати різними кольорами, п'ятнадцятьма кольорами по черзі. Тобто, якщо порівняти, порівняти з побутовою вишивальною машиною, там треба постійно переставляти нитки. А тут дуже зручно, можна заправити картинку і заправити потрібні кольори, і вже не, не треба буде нічого змінювати, вона сама буде все переставляти так, як ми її запрограмуємо.
В першу чергу для тих жінок, які не мають наразі фінансової підтримки. Якщо чоловіки на фронті, наприклад, або загинули, або є великі сім'ї багатодітні, де, ну, не вистачає, скажімо, заробітної плати одного чоловіка, жінки вимушені шукати собі роботу. І, звичайно, така робота, вона дуже підходить жінці, ну, з усіх боків. Це і можна шити на замовлення, можна шити для себе, це теж економія бюджету дуже велика.
Всі на нього дивляться. На вас, на вас.